Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, і на столі в нас новенькі, свіженькі коробочки в гри Unmatched від Restoration Games в локалізації geekach. І це буде незвичайне відео, тому що це буде ціла подвійна розпаковка. Ні, хоча ні, буде потрійна розпаковка в одному відео. І давайте знайомитися, що ми будемо розпаковувати. Ну, перше, ми будемо Геральта у ванній розпаковувати. Ну, я думаю, що це ми зробимо швидко. Да, це ми зробимо швидко. Далі в нас буде коробочка Unmatched Відьмак Сталь і Срібло, де у нас присутні Геральт з Рівії, Цірі і Прадавній Лєший. Тут по три герої, на відміну від інших великих коробок Unmatched. І буде коробка Відьмак Занепад світів, де в нас буде Єніфер і Трісс. Причому вони, ти не можеш окремо тим, окремо тим, тобто ти вибираєш, хто буде героєм, хто буде помічником. Буде Філіппа і буде Ередін. Ну і давайте трошки більш детально дивитися, що в нас тут. У битві немає рівних, як завжди. Геральт, Білий Вовк, один з найвідоміших відьмаків. Багато його подвигів стали легендарними завдяки Любистку і його помічник Любисток. Цірі, дитя старшої крові та володарка часу і простору. І Хуараквакс допомагає їй застосувати свої вміння. Мені здається, я вимовив ім'я цього єдинорожки. І прадавній Лєший, первісний страж лісу і його мешканців, і йому будуть допомагати вовки. Ну, відповідно, ми будемо відкривати і дивитися, що в нас там є. Це в цій коробці. І занепад світів, давайте знайомитися. Тут у нас є Філіппа. Чарівниця та інтригантка Філіппа може з заклинаннями зарадити будь-які невдачі, а також бере участь у кожній змові. І Дікстра як помічник. Ередін, король дикого гону, безжальний, його червоні вершники охоче віддають життя за свого ватажка. І тут будуть червоні вершники. І це один з тих, який хоче, так само як і Ахіллес, який хоче швидше позбутися своїх помічників, щоб стати сильнішим. Єнніфер і Трісс. Могутні чарівниці з непростим минулим. Єніфер і Трісс віддані і Відданий і винахідливий дует. І нам, як я вже казав, потрібно буде вирішувати, хто в нас буде в грі. Так, добре, ми тут зібралися для того, щоб не просто дивитися на ці коробочки, а їх розпаковувати, дивитися, що там всередині. Тому можна вже ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонайте на Збройні Сили України. Якщо буде бажання, натхнення, долучайтеся до підтримки нашого каналу. Як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео посилання на Монобанку, або ставайте спонсорами нашого каналу і отримуйте плюшки від цього спонсорства. Ну і найголовніше, влаштовуйтесь зручніше, наливайте собі келих кави або чаю, бо ми будемо розпочинати дивитися всередину цих пакунків. Ну і давайте спочатку найпростіше, це ми подивимося, що в нас тут всередині у Геральта. Ну, нічого. Просто отака колекційна фігурка. Геральт в ванні. Її можна, в принципі, як бойову використовувати, але якось, мені здається, така собі історія. Ну, ось такий Геральт. Так, далі. Відкриваємо, давайте почнемо з Сталь і срібло. Відкриваємо її. Дивимося, що в ній. Так, ну, звісно, базові правила. Вони традиційні. Нічого нового, я думаю, ми тут для себе не побачимо, тому що вони, в принципі, традиційні. Кожен за себе. А, тут з'являється варіант гри кожен за себе, тому що тут від 2 до 3 гравців. Тут вже немає там багато, там 4 персонажей. І в чотирьох не пограєш, але можна пограти в трьох. Ну і кожен буде сам за себе, судячи за все. Добре. Далі. У нас є правила набору. І тут є особливі правила Геральт. З Рівії завжди на поготові. Специфіка Геральта, що він має перед своєю грою, перед своїм боєм вибрати яку одну з двох типів цих карт він буде брати. Тобто він може взяти там або сталевий меч, або срібний меч, їх там по дві карти, наскільки я пам'ятаю. Може взяти медальйон вовка або броню забутого вовка, і може взяти завірюха або пугач. І він це підбирає під кожного з тих бійців, з ким він планує битися, і тому це, мабуть, перший персонаж в Всесвіті UNMATCHED, який, в принципі, підбирає під себе ті карти, які якими він хоче битися в цьому бою. Далі, Цирі, в неї буде карта з джерелом, і є в нас прадавній Леший, в нього нюанс такий, що він сам переміщується на один, а вовки бігають довше, вони бігають на три. І в нас є постійні виверти. Тут з'являється механіка, саме цього специфіка цих двох наборів – це постійні виверти. Те, що після того, як буде зіграний цей виверт, він залишається в грі, допоки виконуються умови, і він буде щось давати цікаве. Так, що у нас тут? Тут у нас, ну, да, це у нас все є. Це у нас все є, все є, все є, все є, це все є. Да. Де черепашки? Так, в нас є ось такі лічильники життя. Є Леший, відповідно, є Цирі, Геральт з помічниками. О! І є мапа. І це мапа фортеці Каер Морхен. Хто знає світ Відьмака, то це вона. Це фортеця Каер Морхен, в якій можна битися. І тут є прям комірка, яка оточена зі всіх боків. Це прям дуже нетипово. Але ми пам'ятаємо, що в останніх наборах мапи завжди були тільки одна мапа, вони були просто двосторонні. З одного боку були такі розфарбовані, а з іншого не розфарбовані. Але, слава Богу, Restoration відійшли від цього, і є друга мапа. І це якийсь ліс, це під прадавнього лешого. Відповідно, тут є навіть комірка одна комірка, яка включає в себе тільки одну зону. Це скоріш за все, під лешого зроблено. Тому ось така в нас мапа. І ось наші бійці. Дивіться, Геральт. Геральт з Рівії, то він тут був в ванній кімнаті, чи в якійсь діжці, а тут він вже хапається за меча. І, до речі, бачите, він вже кастує якийсь свій знак. Так. Лютик. В принципі, зрозуміло. Так, Цирі. Ух. Так, ластівка її, да? Така. Ну, що, клас, клас. Цирі. Ще й на підборах, да? Так, трохи на підборах. Так, і оцей єдинорожик, я думаю, що вдруге я не вимовлю його назву. <laughs> І ух, прадавній леший. Ух, який леший. О, звіряка яка.
І йому допомагають вовки. Ось його вовки, які йому допомагають. Так, ну давайте ж дивитися, відкривати. Так, тут у нас є для лічильників. Так, і давайте відкривати, дивитися по картам, що в нас є з картами. Так, звісно, детальний огляд ми будемо робити в окремому відео, коли будемо робити огляд. Ну, ось такий у нас Геральт із Рівії, боєць ближнього бою, 16 одиниць життя, Любисток, боєць дальнього бою, 5 одиниць життя, переміщення на 2, завжди на поготові. На початку гри виберіть свою амуніцію, виберіть зілля, броню і зброю, затасуйте по дві копії кожної з вибраних карт у свою колоду, те, що я казав. Так, і ось вони, да, там сталевий меч, срібний меч, і нам потрібно вибрати або ці мечі, або ці мечі. Та сама історія медальйон вовка, або броня забутого вовка. І ось у нас є перші карти, які діють постійно. Дивіться, завірюха. Візьміть одну карту, перемістіть Геральта максимум 3 комірки. І постійно суперники не можуть здобувати дії. Скиньте цю карту наприкінці свого ходу, якщо ви не атакували. Тобто, якщо ця знаходиться на карті, в грі ця карта, то тоді суперники не можуть додаткові. Тобто, умовно, проти якогось джина буде дуже цікаво брати саме цю карту. А от, наприклад, Пугач, візьміть дві карти, здобути одну дію. Якщо будь-який ефект змушує вас кинути карту з руки, можете проігнорувати його. І скинути цю карту наприкінці свого ходу, якщо ви не атакували. А тут можна грати проти когось, хто постійно скидає карти. Теж дуже, дуже цікава історія. Тобто ви підбираєте під того бійця, з яким ви плануєте битися. Ну і відповідно карту Геральта буде фінально 30 в колоді, але тут виходить на 6 карт більше. Так, випади, Ірден, це вже знаки пішли. Ігні, о, якраз Ігні на руці у Геральта. Нульова карта, до речі, з'явилася, да, ця історія, атака на 0. Після бою завдайте 2 поранення ворожому бійцеві, що брав участь у бою, та одне поранення кожному іншому бійцеві суміжному з Геральтом. Ну, прикольно. Розріз. Вишколений дуелянт. Чуття відьмака. Яка ж ти потвора? Дивіться, на 5. Універсальна карта на 5, це прикольно. І карти Любистка, дратівлива мелодія, поворот сюжету. Дивіться, насправді це комбо-боєць. Він точно заточений під певні комбінації, особливо якщо він використовує мечі, особливо сталевий меч. Здобудьте одну дію, якщо ворожий боєць, що брав участь у бою, має 8 або більше одиниць здоров'я, натомість здобудьте дві дії. Да, тобто це прям певні комбінації можна вибудовувати з Геральтом. Ось такий в нас Геральт. Далі. Цирі. Чим нас порадує Цирі? Давайте зараз подивимося, що в неї тут з карточками.
Так. Ну, спочатку сама Цирі. Боєць ближнього бою, 15 одиниць життя. Іхуараквакс. Іхуараквакс. Ого, мені здається, я навіть вимовляю його. 7 одиниць життя, боєць ближнього бою, переміщення на 2 і нестримна сила. Якщо буде 7, її сумарне значення карт з позначками цієї сили, то ефекти на картах Цирі не можна скасувати взагалі. І ось в нас є ось такі карти з такими значками. Бачите, от є левеня з центри, і під час бою, якщо вже є хоча б одна, значення цієї карти дорівнює 4, якщо 5 дорівнює 7. Тобто це потенційні 3 сімки, прикольно. Доведено до відчаю, так само, якщо 2, то завдайте одне поранення ворожому бійцеві, що брав участь у бою, а якщо сімка, завдайте 2 поранення ворожому бійцеві, який перебуває на відстані до 3 комірок від Цирі, тобто взагалі потужна історія. Ну і пішло-поїхало, тобто таких карт в неї не так, то щоб і багато, це все. Це всі карти, далі всі йдуть вже без цього, без цих позначок. Так, спрямувати джерело, парирувати, мить, дружній єдинорог, і тут, знову ж таки, постійна дія, постійна карта, яка є, і після кожного бою, в якому брав участь ваш боєць, беріть одну карту, скиньте цю карту наприкінці свого ходу, якщо маєте на руці 5 або більше карт, тобто на добір. І ось пішли карти самого єдинорожки. Атака і універсальна карта. Так, далі у нас залишився... О, у нас ще є дещо. Дещо є. Я ледь не забув, що в цих коробках є ще й спеціальні карточки. Ну, мені здається, це просто фольговані, але можу помилятися, тому зараз до них теж ми доберемося. Так, і в нас пішов прадавній Лєший. В нього дальня атака, 13 одиниць життя, переміщення всього на одиничку, вовки, два вовки по одинички життя. І вони бійці ближнього бою. Серце лісу. Додавайте 3 до значення атак Лешого, якщо він уже атакував в цей хід. Дальність переміщення ваших вовків дорівнює 3. Тобто те, що я казав, що вовки бігають далі, ніж Леший, а під Лешого, під другу атаку попадати точно не дуже хочеться. Так, що в нас тут є? Розчинитися в убивстві. І це дуже схожа історія на невидимця, тобто він другий гравець, який може просто зникати з карти і потім з'являтися на наступний хід. Сила зграї теж постійна карта. Викличте вовка в зону з Лешим. На початку вашого ходу Леший відновлює одиницю здоров'я, скиньте цю карту наприкінці свого ходу, якщо в зоні з Лешим немає вовків.
Прикольно. Ох ти! Захист на 5. Первісний удар. Зграя птахів. А уявляєте, що це друга атака, це плюс 3, це 8 взагалі. Тривожне виття, це вовки можуть, панування природи, володар лісу, підступний удар, швидкий удар вовки можуть робити і укорінені ноги. От такий в нас прадавній леший. І дивимося, що у нас тут з карточками. Відкриваємо ці карточки. І дивимося, що у нас тут. Оу, це фольговані. Що ви бачите? Ух ти, класно. Але, бачите, вони всього 4 карти по одній. Що тут виходить? Дві карти Геральта, одна карта Лешого і одна карта Цирі. Всього лише. Але. Дивіться, які. Ух. Бачите, да, як переливається. Угу. Ну, тут тільки блискавка переливається. І все. Так, добре. З цим ми, мені здається, розібралися. Давайте його трошки будемо відкладати. Так, ми з цим розібралися. Тепер маємо відкривати наступну коробку. Базові правила. Знову ж таки, нічого нового, крім кожен за себе. Все інше, як і має бути. Правила набору. Так, і тут в нас є Єнніфер і Трісс, героїні суперниці. Це говорить про те, що нам потрібно вибирати або Єніфер, або Трісс як героя, і помічник, відповідно, буде іншим. Так, Ередін, король дикого гону, він стане лютим, якщо загинуть ці вершники. І Філіппа, вона дуже специфічна, дуже прикольна. І в нас, знову ж таки, є постійні виверти, і є ще специфіка по мапі, ми до того теж дійдемо. Так, знову таки, тут все в нас є. Тут все в нас є. Так, і в нас є лічильники життя. Тут, в принципі, все зрозуміло. І в нас є мапи. Є ось славнозвісний корабель, який зроблений з нігтів мерців. Я не пам'ятаю, Нагель якось там він називається, я вже не пам'ятаю. І ось тут є специфіка. По-перше, дуже маленька мапа. Тобто тут, типа, символізує два рівні корабля. Тобто верхня палуба і нижня палуба.
І тут є ось такі комірки, які вважаються суміжними і в які ми можна переміщуватися. Наприклад, ось тут ми отак таким чином спускаємося вниз, а тут там через, не знаю, через вікно чи через що там якісь там дірка, ми просто піднімаємося ось сюди, наприклад, на палубу. Тут та сама історія. І ось є в нас тут човен, і ми теж можемо сюди потрапляти. Тому тут своя специфіка. Ну і в нас є друга частина, і це... О, я забув, як називається це місто. Місто, в якому Геральт проводив купу-купу часу. О, це ж треба було. І ви нагадаєте мені в коментарях, як воно називається. Тому що реально випало з голови. О, хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ну, отакі мапа досить велика і, мені здається, досить цікава. Так, переходимо до того, що в нас тут є. У нас тут є Трісс і Єніфер. І як я вже казав, ми маємо обрати, коли ми будемо грати, ми маємо обрати когось одного як героя. І натомість ми будемо обирати когось іншого. Тобто, якщо ми обираємо Трісс, то в нас помічником буде Єніфер. Якщо ми обираємо Єніфер, то помічником в нас буде Трісс. Ось така історія. Ось така історія. Ось такі в нас Трісс і Єніфер. Ось такі в нас Трісс і Єніфер. Так, так. Чи отак вона має, мабуть, отак от знаходитися. Так, тепер у нас є Філіппа. Бачите, вона сліпа, в неї пов'язка. І їй допомагає, звісно, Дікстра. Звісно, їй допомагає Дікстра. Так, і є в нас ще Ередін. Є в нас ще Ередін. Ух. З його вершниками. Ось такі всі різні вершники. Всі різні вершники і він. Так, давайте тоді занурюватися в карточки. Подивимося, що нам тут з точки зору карточок надавали. Так, дивіться, ось тут, коли ми обираємо Єніфера як головного героя, то ми беремо цю карточку. У нас є Єніфер, боєць дальнього бою, 14 одиниць життя. У нас є Трісс, боєць дальнього бою, 6 одиниць життя. І переміщення на 2, і на початку гри виберіть своїм героєм Єніфер або Трісс. Ну, вибираємо умовно Єніфер.
Якщо Веніфер, чарівниця з Венгенбергу, негайно. Якщо Єніфер атакує, можете поліпшити її атаку. Цей ефект не можна скасувати. Привіт, король Артур. Тобто це фактично та властивість, яка є у короля Артура, але у короля Артура її можна скасувати, а у Єніфер не можна. Але якщо ми вибрали Трісс, то так само у неї 14 одиниць життя, у Єніфер 6, теж переміщується на 2, і Мериголь безстрашна. Після того, як Трісс зіграє виверт, задайте 2 поранення будь-якому одному бійцеві, суміжному з Трісс. І тут в нас єдина колода на них двох. У нас є карти, які можуть зіграти будь-хто. Кульова блискавка. Ось є Єніфер, може зіграти сімку. Ефект цієї карти не можна скасувати. Під час бою суперник може скинути дві карти, щоб проігнорувати значення цієї карти. Далі будь-хто, портал будь-куди. Знову ж таки, лункий вибух, захист, магічний бар'єр, паралітичні пута. Цікаво. Значення карти суперника дорівнює надрукованому значенню, його не можна змінити. Цікаво. Телепатія, швидка і готова. І ось радниця короля, наприклад, те, що буде постійно діяти. Постійне значення. Так, кожен ваш боєць відновлює одиницю здоров'я, візьміть одну карту. Ваші значення поліпшення збільшені на одиничку. Тобто це під Єніфер. Скиньте цю карту наприкінці свого ходу, якщо ви не атакували. Ложа чарівниць. Кожен гравець одночасно відкриває карту з руки і бере кількість карт рівно значенню поліпшення своєї карти. Потім гравець або гравці, що взяли найбільше карт, завдає стільки ж поранень своєму героєві. О! Цікаво. І Трісс. І карта Трісс, градобиття Меріголь. Ну і відповідно потужна атака від Трісс. Це в нас наші Єніфер і Трісс. Ось така історія. Мені здається, що до того було тільки в наборах, десь в якихось чи бафі, чи ще щось, там, де ти обираєш собі помічника. І в залежності від помічника, ти, ну, там, в тебе якось щось змінювалося. А тут, бачите, тут ти обираєш не просто помічника, ти обираєш собі героя, ну і відповідно іншого помічника. Добре, тепер Філіппа. Боєць дальнього бою. 12 одиниць життя, Дікстра, боєць ближнього бою, 6 одиниць життя, переміщення на 2 і на 2 кроки попереду. Наприкінці свого ходу можете брати карти, доки на руці не буде 4 карти. Тобто боятися, що колись на руці не буде вистачати карт, Філіппа точно може не хвилюватися про це. Блискавки. Царевбивство. Якщо ворожий боєць герой, то значення цієї карти дорівнює 6. Ух, потужно. Совина подоба. О, привіт від Кого? Від Дракули. Під час бою скиньте з руки будь-яку кількість карт, додайте один до значення цієї карти за кожну скинуту вами карту. Угу. Міні-подоба звіра. Їх тут три. Ланцюгова блискавка, руйнівниця чарів, змова реданців, підступність, сліпучий пил, виконуй мої накази, змусьте суперника повернути його карту на руку, подивіться його руку і виберіть карту, яку він зіграє. Знову ж таки, привіт, Дракула. Так, паралітичні пута. О, мені здається, у цих були. У наших Трісс і Єніфер. Поліморфізм. Розмістіть Філіппу на будь-якій комірці постійно. Дальність переміщення Філіппи 5. Скиньте цю карту наприкінці свого ходу, якщо Філіппа не в зоні з ворожим бійцем. О, тут можна тікати. Шпигунські хитрощі і запасний план. Ось така у нас Філіппа. Так, у нас залишився ще Ередін. І подивимося, які в нас ще модні карточки є в нашому наборі. Так, але спочатку нам потрібно дістатися якось до карточок Ередіна. А вони щось не хочуть відкриватися. А ми їх зараз змусимо відкритися. Добре, давайте так. Раз не хоче відкриватися звичайним шляхом, відкриємо його таким. Так, є. Ередін, король дикого гону. Ближня атака, 14 одиниць життя, червоні вершники 4 вершники. Всі різні. І ближня атака. Всіх чотирьох. І король дикого гону, якщо всі червоні вершники загинули, Ередін стає лютий. Якщо Ередін лютий, додавайте один до значення ваших бойових карт, а ваша дальність переміщення стає 3. Угу. Добре. Жорстокий удар. Невибагливий. До речі, якщо Ередін лютий, можете грати цю карту як карту атаки. Так, могутність НЛ. Візьміть одну карту, здобудьте одну дію. Постійно Ередін не зазнає поранень, крім бойових або від виснаження. О, оце привіт від Титанії. Удар на відлиг. Захист порталу. Нечистий намір. Дикий гін. Грець. Це вже таке було десь у нас. Крижана підступність. Непохитні орди, це червоний вершник. І оточити і убити. Ось такі в нас є карточки, які є в Ередіна. І дивимося, що в нас тут. Що в нас тут, які тут у нас модні карточки, а тут вони в нас наступні. Отак.
Теж 4. Теж 4, два з них до Ередіна. Тут в нас лункий вибух. Ну, так от воно летить далі. Блискавки. Ну, тут очевидно, що блискавки фольговані. Тут захист порталу. Портал фольгований і могутність НЛ. Так, а що тут у нас? Тут тільки блискавки переливаються і все. Теж тільки блискавки і все. Ну, ось такі теж модні, модні є карточки. Так. Все, мені здається, я вже дістав все, показав все. Це, звичайно, нам потрібно для того, щоб робити лічильники. І, в принципі, і все. Те, що є в наших коробках, але тут супер багато нових героїв, це цілих 6, навіть, можна сказати, 7, якщо вважати Трісс і Єніфер різними. Ось 4 нові карти. І тому буде чим пограти найближчим часом. Ну і на цьому будемо завершувати це відео. Ставте вподобайки, якщо цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока.